Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling U A. Цей урок по SolidWorks відноситься до ескізу і мав би бути одним із перших, але роблю його після двадцять третього, тому пронумеруємо його як перший з половиною. В ньому я розповім про деякі налаштування в програмі для більш зручного використання елементу побудови ескізу line, лінія, та про те, як можна дещо спростити і прискорити побудову ескізу під час використання елементів лінії. Створимо ескіз і лінію до нього. Після створення, не виходячи з функції, перемістимо курсор мишки до кінцевої точки першої лінії і відведемо на якусь відстань. Тепер ми бачимо, що змінився режим створення геометрії з лінії на дугу, а причому вона дотична до цієї лінії. Але як повернутися назад до першої функції до лінії? Отже, в мене зараз все, ну, налаштовано вже. Але я покажу, як би у вас було. В вашому варіанті у вас під час створення лінії тут буде ще зверху вказана її довжина. І тому, коли ви зробите ось так, перейдете в режим дуги, зміна режиму можна, можна буде виконати зміну режиму тільки ось таким чином. Натиснути П К М, праву кнопку мишки, та обрати інший режим Switch to Line A. Як ви бачите, в дужках А. Тобто могли б ми на розкладці клавіатури англомовній буквою А міняти ці режими. Зараз я поясню, про що мова. Зайдемо в Option, на вкладці System Option, знайдемо розділ Sketch, оберемо його і тут шукаємо Enable On-Screen Numeric Input on Entity Creation. Це ось ця строка. У мене вона вимкнута. Якщо її вимкнути, зараз я вам покажу, про що говорив. Створимо ще одну лінію. Як ви бачите, вказаний розмір. Якщо я так зроблю, в режим буквою А я вже не можу змінити режим, тому що в мене вона вводиться як довжина дуги. Точніше, в даному випадку радіус дуги. Отже, ще раз Option, знаходимо Sketch і вимикаємо цю функцію. Знову ж таки, якщо вам це потрібно, я не користуюся, наприклад, цими розмірами, які вона тут вказує, і взагалі на них не дивлюся, в мене зовсім інший підхід до побудови ескізу. Ну, а ви обирайте вже, як вам зручніше. Отже, тепер я можу е, клавішою А на клавіатурі англійської розкладки змінювати режим. Ось так.
Або повертаюся сюди, отак до точки веду, і в мене виходить дуга дотична. Як ви бачите, прив'язка дотичності автоматично проставлюється. Також хотів би ще показати, як перервати побудову лінії без виходу із самої функції створення натисканням на Escape. Тобто, ну, неважливо, де так тикати. Натискаю, і щоб перервати ось цю функцію, але не виходити Escape, Escape відміняє цю функцію. Давайте ще раз. Я просто двічі клікаю в простір. Як ви бачите, лінія, піктограмка лінії нікуди не ділася, тобто я далі можу будувати її. Два кліка в пустоту, в будь-яке місце. І лінія переривається. Ось і все, що я хотів ще додати по функціональних можливостях команди line. Дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, прореагуйте на відео лайком чи дизлайком для більшого його поширення та зустрінемося в наступних уроках.